Друзі, всім привіт! Звітую про те, що придбала в четвер в супермаркеті Netto ввечері і вдень. Ми придбали ось ці овочі, фрукти на ярмарку. В четвер щораз в середмісті в нас проходить такий фермерський ярмарок, тож скористалась можливістю. Витратила я майже 23 євро в Netto і 14 євро я витратила на ярмарку. Там, до речі, ось можна, там є касовий апарат, є термінал, ну, оплачую все карткою, без готівки. Це така ось дрібниця, <clears throat> таке доповнення. Отже, що я придбала в Netto? В першу чергу, ось таке морозиво. Тут 6 конусів, фісташково-шоколадне, смачненьке. Євро 87 коштує. Тут, здається, 7, 430 грамів цього морозива. Якраз 6 порцій на любителів морозива в нашій родині. Далі тік-так, куди я його виклала, десь поставила. <clears throat> Так, чоловік попросив купити. Знову ви не побачите <clears throat> цей секретний продукт у нас. Не знаю, чому він в кадр не попадає. Я цього разу навіть навмисно його в машині не залишила, бо зазвичай так і робимо. І принесла додому, але де я його поставила, вже, мабуть, хтось забрав, поки я втратила пильність. 2,13 коштує, величенька така ось упаковка. Ми нею смакуємо цими маленькими цукерочками, коли в дорозі, десь в машині. Ну, переважно, звичайно, чоловік їх споживає, тож і попросив придбати, бо закінчилося. Далі ось такий туалетний папір. Нас влаштовує якість. Тут тришаровий, здається, він. 12 рулонів такого паперу коштує 4,82. Ну, таке доволі коштовна покупка, але це нам на якийсь час має вистачити, тож, ну, без цього ніяк, скажімо так, це обов'язкова покупка. Далі, какавет – це арахіс. Арахіс смажений і підсолений, давно не купували, тому ось пів кіло я придбала, коштує євро 52. А зараз були знижки на таку томатну пасту, вона в невеликих баночках, якраз те, що треба, 140 грамів в кожній. Тому я взяла там 11% знижка, ось така промо-акція. Я вирішила взяти ще одну на додачу, бо користуюся, доволі швидко воно у мене закінчується. Коли запас є, це завжди надійно, <laughs> нехай буде. Отже, коштує євро 0,5 такі дві баночки на сьогодні.
Конфітюр, євро 0,7 всього коштує. І, мабуть, полуничний конфітюр, а це варення по-нашому. Це варення найдешевше чомусь саме з полуниці. Ось так. Ну, я не через ціну, а через те, що нам смакує і роблять такий ось гарячий напій, просто варення з водичкою п'ють замість чаю. Тож треба було теж придбати, теж побажання Івана, щоб я докупила. Це сік яблучний, як завжди, натуральний. Взяла всього дві пляшки, ну так, щоб дітей побалувати трошки. Не занадто. 99 центів коштує 1 літр такого соку. Далі сироп. Сироп з смородини чорної, смачненький, демократична ціна, цілий літр його тут. Я розповідала, що додаєш воду трошки і вже готовий напій солодкий, кисло-солодкий. Ми ще тут спробували в газовану воду додавати, ну, звичайну газовану мінеральну воду, трошки сиропу, і виходить такий ось газований, дуже смачний напій. Тож будемо і далі це практикувати. Коштує цей сироп 2,64. А кетчуп теж закінчився. Діти зрадіють, що я його придбала, бо давно вже, там, не знаю, з тиждень, мабуть, без кетчупу живемо. Як так? Треба щось з цим було вирішувати. 995 грамів цей family формат, фаміяль. І коштує такий кетчуп євро 62, майже ось кілограмова така пляшка. Далі, ну, теж це такі снеки, перекуси, маленькі печивки, тут соломка і ось такі брецель, ось так називається. Мені здається, це щось на кшталт німецької назви, але менше з тим. Діткам смакує, воно підсолене, не солодке, коштує євро 18, 300 грамів така ось баночка. І філе де євро 78, ось пів кіло вівсянки. Ось так це коштує, здається, так? Да, так. Купила, щоб робити молочну кашу, молочну солодку зранку кашу. Власне, це те, що було витрачено в супермаркеті. І далі те, що на ярмарку. Яблука по євро 20, разом вага. Я цього разу взяли тільки Фуджі сорт, чомусь Шантеклер там вже всередині Підпорчені вони останнього разу брали, але спойлер, ці теж виявились не всі ідеальні всередині. Ну, вже не сезон, вони відходять, тому таке. Зовні виглядають дуже привабливо, ось не всі вони всередині ідеальні. По євро 20 всього, вага загальна яблук 8, 9,5 кілограмів яблук ми взяли цього разу. Думаю, що вистачить до кінця тижня точно. Далі, ось такі помідорчики, ціна їм євро 50 зараз, ну, тепличні звичайні, де ось кілька рожевих, кілька ось взяла червоних таких. Ну, вони навіть не пахнуть. Ну, рожеві трошки пахнуть такі. Це добре. Це на салат взяла. 800 грамів, заплатила євро 20 всього. І авокадо. Авокадо гарна, дуже приваблива ціна, 40 центів один або 2 євро за 6 авокадо. Я 6, звичайно, взяла, але це скоріше розпродаж, тому що вони не почавлені і на вигляд цілком гарні і придатні для споживання, але вони вже повністю дозрівші. Для нас це не проблема, ми їх доволі швидко з'їмо, але ось для реалізації вони зробили таку демократичну ціну, щоб швидше їх продати. Ну, як я вже сказала, що ціна більш ніж менше 40 центів мені один авокадо обійшовся. Ось така сума коштів. Власне, те, що в четвер було витрачено, прозвітувала. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, продовжуйте слідкувати за оновленнями. І всім гарного, спокійного вечора. Бувайте! Так, і я була б не я, якби я не наплутала. Я коли вівсянку показувала, зрозуміла, що щось не те кажу. Не може вона євро 78 коштувати. Власне, євро 78 коштувала ось ця вода. Щось чоловік мій засумнівався, чи вона мінеральна. <laughs> Це я скупилась так. Ну, принаймні, має бути очищена. Ну, треба її відкривати і почитати, що це означає. Але справді, ось так на швидкоруч, на швидке око не видно, щоб було написано, що це мінеральна вода. Подивимось, ну, на пробу взяла, вона, правда, трошечки, мабуть, дешевше коштує, ніж зазвичай, таки, мабуть, вона не мінеральна. Євро 78, 6 літрів коштувала. А ось вівсянка не така дорога, як могло здатися, всього 84 центи коштує пів кіло. Ось так. Тепер справедливість відновлена. Тож, 23,55 було витрачено на цю закупівлю в Netto сьогодні. Все, це <laughs> я закінчила. Дякую вам за увагу, за терпіння. Бувайте!